Привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. У жовтні місяці у вас дні народження, я вас вітаю, обов'язково загадуйте бажання, обов'язково пишіть собі список ваших бажань. І я зараз скажу чому, тому що у вас буде затемнення у вашому знаці. другого жовтня відбудеться сонячне затемнення у десятому градусі Терезів. По-перше, дивіться, де у вас десятий градус Терезів у вашій натальній карті, якщо там є якісь планети, то вони будуть участвувати з цим затемненням, вони будуть дуже сильно себе проявляти. По-друге, у вас взагалі от цей період трансформаційний, він уже от майже-майже закінчився, добіг кінця, і ще наступні там два-три місяці на вас це затемнення буде впливати, воно буде підштовхувати вас. Сонячне затемнення завжди дає новий початок, завжди дає ріст, вам захочеться щось змінити в своєму житті, змінити, можливо, якийсь свій образ, або переїхати, почати займатися чимось новим, новий бізнес відкрити і проявляти себе більше у цей світ. Тому що ці затемнення, вони вам давали змогу зрозуміти вас як особистість і інших людей, які навпроти вас знаходяться, що вони вам дають, що ви взагалі від них хочете, до чого ви прагнете у відношеннях із іншими, так і з іншими людьми. І тут у вас оцей трансформаційний період, він добігає кінця на наступні дев'ять років, аж через дев'ять років повториться, буде півцикл, і через вісімнадцять років буде повний цикл затемнень. Ви дивіться собі також от дев'ять років, які у вас ставалися події, або вісімнадцять років назад, як ви себе почували, що було важливого у вас. І зараз це може або повторитися, або це буде знову ж таки щось подібне до цього. Так, про е, затемнення я ще більше розкажу у відео окремому. Зараз давайте дивитися ваші карти саме на жовтень місяць. Е, обов'язково дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три найголовніші знаки, які символізують саме вас. Якщо ви хочете особисту консультацію, то звертайтеся в дірект мого інстаграму. Лінк буде в описі до цього відео. Так, ну що, поїхали. Перша колода, карти для Терезів. Ой, одразу нам переворачується пажик кубків, буде у вас якась нова е, новина приємна. <clears throat> Так, карти для Терезів на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Король мечей. Король мечей – це ви, це Терези, це також можуть бути близнюки або водолії іще. І тут вам карти говорять про те, що вам потрібно бути собою, І потрібно включати свою логіку, свої комунікативні навички. Дуже важливо е, мати якусь чіткість в цьому місяці, і тут у вас можуть бути так якісь трансформації, коли вам потрібно буде все контролювати, вам потрібно буде брати відповідальність, багато говорити, можливо, багато передавати своєї інформації або брати в когось інформацію. Для жінок може у вас тут програтися такий чоловік, він буде вам подібний, він може з вами співпрацювати, це може бути якийсь адвокат, або це якийсь може бути лікар. Всі, у кого є дуже багато інформації в голові, яку вони передають далі. Також король мечей – це може бути або вчитель якийсь, який буде вам передавати інформацію, або це може бути хтось, хто займається, наприклад, в інтернеті, так, працює, співпрацює через повітря, якісь такі повітряні шляхи, і тут ви можете себе, наприклад, просувати дуже сильно в інтернеті, на сонячне затемнення вам дуже сильно це зайде. Тому тут у вас зразу така ваша карта вийшла, місяць буде однозначно вашим, на дні колоди у вас е, е, імператриця, це дуже хороший старший аркан, який несе достаток. Так, наступна карта для Терезів. Карта Диявол. Дорогі Терези, у вас будуть або якісь е, спокуси в цьому місяці, які вам потрібно буде чітко от контролювати, до чого вас тягне. Бажано би тут позбуватися якихось шкідливих звичок е, або якихось залежностей. Е, Тут в цьому місяці вам дуже, от може якраз оця ваша, ваша така стійкість, вона може вам допомогти, або цей чоловік вам допоможе. Також це може бути просто карта якихось вечірок, от це прям такі п'янки, гулянки, може бути карта пристрасті у когось, так, і тут у когось будуть такі шалені ночі. І карта диявол, вона також програється інколи як ем, державні структури, які можуть вас захищати, які можуть вас, так, вони мають можливість маніпулювати людьми, вони мають можливість так розказувати, це, наприклад, як поліція, вони коли приходять, все, ви мусите виконувати те, що вони вам говорять. І тут у вас можуть бути з ними якісь такі ситуації. Давайте ще одну карту. Двійка жезлів, буде вибір. Ви ніби не можете більше бути на тому місці, де ви знаходитеся, і вам хочеться от іти в якусь трансформацію, ви будете вибирати, у вас ніби дорога тут висвітлюється. Дивіться, слідкуйте за знаками, вони вам будуть приходити, і ви їх будете відчувати навіть. Інтуїція ваша дуже сильно тут буде е, розвинена. Двійка жезлів – це коли ми дивимося за горизонт. От ви хочете чогось більшого, чогось кращого, це зміна роботи, це може бути навіть співпраця, це може бути так, і коли ви ще одну роботу тримаєте, але вже про другу думаєте і вже в якусь іншу справу ви входите. І тут ви, можливо, тут такі, це по цьому дьяволу, Ви зможете когось контролювати, ви будете кимось тут маніпулювати і, можливо, будете, знаєте, трішки перекручувати якісь події для того, щоб встигнути зробити все. Ну, по двійці тут явно на вас чекає якийсь новий, е, новий шлях, нова зміна, вибір будете робити. Так, далі. Карта для Терезів на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – карта достатку, коли ви готові показати себе, ви готові показати всі свої достоїнства. І отут прямо вам карти говорять про те, що ви носіть їх на, ем, так, на, на, на те, щоб всі люди дивилися на це. Е, вам потрібно говорити про себе багато, представляти себе. Потрібно, можливо, зробити собі якусь рекламу, або, наприклад, там гарно вдягайтеся, виходіть десь в ресторан. Показуйте себе у цьому місяці, і ці ваші ресурси, ваші достоїнства, вони будуть вам допомагати у просуванні вас і надалі. Карта дев'ятка кубків – це карта кульмінації, коли у вас уже от-от ви дійшли до найвищого такого статусу, до найвищого ем, енергетичного рівня. Тут дуже багато буде у вас енергії і удача. Тут дивіться, у вас, у вас буде якась удача, і, можливо, це якраз таки буде ваше свято, де ви будете просто от блістати. Так, і ще карта для Терезів. Трійка жезлів, двійка була, вже зараз уже трійка, і трійка говорить про дії. От ви тут поки, ви бачите, ви лежите, ви дивитеся там в сторону якихось своїх мрій, але краще б вже почати робити якісь конкретні дії для того, щоб втілити свої мрії. От у вас тут навіть зірка у вас падає, так, і, е, і затемнення у нас тут зображене якраз. Е, так от, вам потрібно або багато будете рухатися по, е, по своєму пространству, по своєму, там, скажімо, регіону, або по своїй, по своїй області, по місту, де ви знаходитеся, буде дуже багато пересувань. Також це може бути співпраця з іншими людьми, а саме фізично ви будете з ними зустрічатися, і це може бути навіть кудись якась така маленька поїздочка, ви можете собі організувати. Обов'язково тут вже приймайте якісь конкретні дії для того, щоб виконувати свої цілі. Так.
Двійка кубків. Двійка кубків для Терезів – це прекрасна взагалі карта. Це у нас, дивіться, це підписання контрактів, це якісь любовні історії, хто у відносинах, ви тут можете поїхати, так, зі своєю е, другою половинкою кудись, ви можете е, святкувати, будете наповнюватися енергією. Хто не у відносинах, ви можете зустріти якраз таки в дорозі людину, яка буде вам імпонувати. Це може бути не тільки в коханні, так, це не тільки відносини любовні, це може бути навіть якась дружба, це може бути е, якийсь ваш колега новий, так, буде співпраця з кимось, підписання контрактів, знову ж таки, тут будуть, і вам для цього потрібно буде зробити якісь дії, вам потрібно, можливо, буде кудись поїхати для того, щоб заключати ці контракти. Двійка кубків дає вам просто надзвичайну таку енергію, надзвичайне поєднання з кимось, де ви будете дуже сильно задоволені. Оцей вибір, який ви зробили, так, від диявола ви, по суті, відштовхнулися, відійшли від якихось маніпуляцій, можливо, від якогось такої незрозумілої так, туманності, і йдете ви прямо, роблячи дії, роблячи свої вибори, ви рухаєтесь в правильному напрямку, тому що карти у вас просто виходять шикарні. Так, і третя колода карти на жовтень дві тисячі двадцять четвертого для Терезів. Дев'ятка мечей вам виходить, і дев'ятка мечей – це карта переживань. Це коли ви не можете заснути, щось вас дуже сильно турбує, про щось ви думаєте. Дивіться, щоб тут ваші справи, так, вони давали вам просто спокій вночі. Відкладайте і розумійте, що вам потрібно відпочити також. Дуже важливий сон у цьому місяці. Взагалі слідкуйте за своїм сном, за тим, що вам сниться. Тут можуть бути якісь такі нічні кошмари у вас, які не будуть давати вам висипатися. Але це все у нас, знаєте, більше психологічні якісь питання, які потрібно пропрацювати. Можливо, ви тут підете там до психолога, або е, по цій карті там в регресію, наприклад, будете розбиратися в собі. Е, дуже важливо відпускати, відпускати ці всі страхи. Е, так, це можуть бути якісь такі події, коли ви не розумієте, що далі, як воно буде, і хотілося б якоїсь такої стабільності, а її немає, і ви через це переживаєте. Не переживайте. Дев'ятку мечей, її потрібно пропрацьовувати, її потрібно відпускати. Так, і ще карта для Терезів.
Імператор, старший аркан. Імператор – це у нас чоловік Овен, або така вогняна енергія, людина, яка контролює, людина, яка бере на себе відповідальність, це чоловіча така максимальна енергія. Якщо ви тут, так, ви чоловік, то вам потрібно, можливо, бути в цих енергіях, вам потрібно брати відповідальність, вирішувати якісь питання, думати своїм мозком, а не перекладати на когось іншого відповідальність, щоб за вас хтось вирішував питання. Імператор тут вам може щось пропонувати навіть. Це може бути ваш начальник, це може бути, так, може бути ваш батько, наприклад, і він буде допомагати вам справитися з цією ситуацією, або тут можуть від цього імператора поступати якісь такі пропозиції, які вас трішки уведуть в стан нестабільності, коли ви не будете знати, як вам далі рухатися і що відповідати. Тому що от з імператором, якщо це начальник, то ви не зможете з ним поспорити. Це така людина, яка стоїть постійно на своєму, і вона вважає, що просто вона права на всі сто процентів. Тут думку цього імператора ви змінити не зможете. І тут або вам треба в цю таку ставати в цю енергію і розуміти, що тільки ви все вирішуєте, і тільки від вас все залежить. Або тут потрібно з цією людиною вам буде комунікувати. Так, і ще одна карта для Терезів. Закохані. Можливо, це у вас і буде тут якийсь такий момент з вашою другою половинкою, тому що закохані – це у нас старший аркан, і він, по суті, дуже добре відображає цю двійку кубків, яка вам вже виходила. Закохані – це у нас, знову ж таки, підписання контрактів, це коли ви змінюєте одне на інше. Так, ви е, можете тут якусь третю людину підключати для того, щоб налагодити з кимось контакт. Це може бути ріелтор, це може бути якийсь адвокат, ви може, можливо, у вас тут ідуть якісь, так, може, якісь суди або е, якісь питання, коли вам потрібно домовлятися буде з цим е, імператором, то тут вам потрібно обов'язково якусь третю людину підключати, щоб вас розсудили, щоб вам допомогли, і ви її знайдете, і все вийде. Тому що по е, закоханих завжди йде завершення таке, яке потрібно вам, так як вам буде комфортно. Тут у вас, в принципі, ви зможете домовитися, ви зможете е, знайти себе. Також це може бути якесь у вас тут переживання на рахунок, якщо ви там в якійсь депресії або ще щось, то тут оцей чоловік якраз таки, він може вам допомогти і витягнути вас з цієї депресії, він може допомогти вам ем, створити якийсь союз з кимось. Він буде вас наставляти і буде вас підштовхувати вперед, дорогі Терези. Так, ну і оракул для Терезів.
Оракул. От вам ніби страшно щось відпускати. Буде якийсь такий трансформаційний період, це абсолютно нормально. Коридор затемнень, затемнення. Так, перевернулася сама карта. Е, Конект з землею. У вас карта перевернулася, і це говорить про те, що вам потрібно, по-перше, походіть босими по, е, по траві, поки вона ще є. Е, потім обов'язково десь в ліс сходіть, побудьте на природі, вам потрібно в якесь, може, місце сили ви відправитеся, вам потрібно наповнитися енергією для того, щоб відчути оцю свою стійкість, відчути свій, ем, свою енергію всередині, свою владу над, над життям. Е, також це у вас може бути контакт з вашим родом. І тут, можливо, треба звернутися якраз таки до когось, там сідайте в медитацію, наприклад, уявляйте собі родове таке дерево. І ще одна карта для Терезів на жовтень двадцять четвертого. Медитація і креатив. Будете творити в цьому місяці. Обов'язково потрібно кудись о, свою енергію цього креативу, на щось вам потрібно її е, випльоскувати. Треба робити, можливо, дійсно хтось стане малювати, або хтось буде е, займатися то якоюсь іншою творчістю. У вас буде дуже багато ідей в цьому місяці, і тут потрібно їх всіх е, конкретно собі розписати і почати їх реалізовувати. Тому що енергія – це така більше вогняна, коли може бути хаос. Терези не люблять хаос, терези люблять, коли все по полочкам. І тут, можливо, вам потрібно піддатися трішки цьому хаосу. І для того, щоб в ньому швиденько зрозуміти, куди вам потрібно йти, отут якраз вам і говорять карти про те, що зверніться до природи, от земля вам тут поможе, або ваш рід вам допоможе, буде вас наповнювати енергією. Так, ну що ж, такі карти у вас, дорогі Терези, на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Я ще раз вітаю вас всіх з днями народженнями. Обов'язково вірте в себе і знайте, що зараз у вас всі трансформації тільки-тільки до кращого. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!